Друзі, гості каналу, підписники, вітаю вас на своєму каналі. Ну що, друзі, давно вже не було відео у нас на каналі. Дуже багато роботи, зайнятий. Та як хто знає, я займаюся трошки тепличкою, там трошки займаюся розсадою на продаж. То зараз ну, дуже багато працюю. По ночах палю буржуйку, щоб тепло було розсаді, щоб не померзла. Хоча б вже в нас вночі десь плюс шість буває, а вдень вже температура піднімається ще вище, десь плюс двадцять, а в теплиці то взагалі тут як сонце пригріває, то тут парілочка. Так що займаємось трохи по хазяйстві і в теплиці поки, бо вже все женеться, не співаємо. Так що нема часу знімати толком відео, хоча багато всякої роботи можна було щось знімати, але нема часу, як завжди, друзі. Так що вибачайте. Так ось ось через пару днів, думаю, підемо вже в поле. Почнемо якісь польові роботи, треба там і продерти і траву, і вологу треба закрити, і вже сіяти треба, вже в нас почали по чуть-чуть сіяти люди, будемо починати сіяти. Зараз коротенький відеоогляд пробіжимося, вам покажу, що я тут вирощую в теплиці. Ну, звісно, ще попереду багато всякої пікіровки, бо ну, саме почали так. Вже десь почти половину попікірували, а може і ні, ну ще багато. Так що всім приємного перегляду. Так, друзі, бачите, тут ось у мене трошки є квіток, це пітунія. Тут і ампельна, ну всяка різна, всякі сорта, там у нас підписано воно. Тут рання ще капуста ще висіяли, треба пікірувати. З цієї сторони у нас ось помідори попікіровані в касети. Бачите, трохи напікірували. Трошки займаємось, так скажемо. Без діла не сидимо, постійно рухаємось. З цієї сторони у нас рання капуста. Вже така, що скоро вже буде готова до продажі, але ще поки така вона. Цю раніше висівали, тут трошки пізніше. Ну, щоб так одна за одною йшла, бо зараз всю не посіємо, думаю, це зрозуміло. Тут знову у нас пітунія, теж всякі різні е, сорти. Тут анютині глазки, теж квітки. Там пітунія, ну є трохи. Тут у нас у ящиках ось томати, всякі різні сорта. Вже трохи попікірували, тут ще пару ящиків, ящиків п'ять ще є пікірувати. Тут ось, бачите, попікірували томатики, помідорчики наші. Тут у нас перець. Ну, перець зарання висіваємо, дуже він такий чималенький. Зарання його попікірували. Тільки доглядаємо за ним, підживлюємо, поливаємо. Тут знову у нас помідорчики наші.
Там посадили собі три огірочки, амур непогані ми того року сіяли, ну такі сподобались дуже мені. Цього року взяли для себе знов. І людям взяли, закупили, ну ще огірки ще рано висівати, вони дуже швидко ростуть. З цієї сторони у нас теж. З цієї сторони був червоний. Ні, з цієї сторони оранжевий був перець, з цієї сторони червоний. У нас два сорта тільки. Більш таких не сіємо. У нас люди так популярно так не беруть, такі всякі різні. Тут у нас знов за перцем томати пішли, бачите, ну, роботи є. Тут у нас вже на підході вже сходить пізня капуста, вже, бачите, пробивається. Зараз туди-сюди і треба буде пікірувати і пізню капусту. Так що, друзі, не сидимо без роботи. Дасть Бог, трохи розгребемось, будемо щось вам знімати, щось будемо робити. На безлад не обращайте внимання, бо це такий процес, що тут і дрова, і все, бо ще й палю. Бачите, така буржуєчка, то може не бачив. Закладаю сюди. Це двістилітрова бочечка тут така, і накидаю повністю. Ну, на часа два-три буває. Ну, смотри, якщо тепліше, то прикрив піддувало, то надовше хватає. Якщо холодніше, то частіше встаю, підкидаю. Відкриваю лучше піддувайло, щоб скоріше горіло, щоб тепло більш давало. Ну, якось так, друзі. Бачите. Ну, отак. Живемо, так працюємо, друзі. Показав. Думаю, де я пропадаю. Таку невеличку екскурсію вам по теплиці зробив. Так що, друзі, всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я, добра, всім пока-пока.